Як проходити випробування залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає і по особливому благословляє вірних йому. Вітаємо всіх хто долучається до нашого спільного вивчення Божого Слова. Ми знаходимося на завершальному етапі вивчення книги пророка Даниїла в останній частині цієї книги. А остання частина, як ви вже знаєте, це 10-й, і 12 розділи. З вами цю книгу досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. І сьогодні ми продовжуємо читати 11 розділ помолимося на початку. Наш добрий Боже, ми вдячні тобі за всі ті благословення, які отримали під час вивчення книги Пророка Даниїла. Вдячні за те, що ти відкриваєш свій характер, свої можливості, свою владу на сторінках цієї чудової книги. Вдячні за те, що змогли більше і краще пізнати тебе через її вивчення. Благослови ці наші завершальні роздуми, щоб і це послужило для нашого духовного збудування. Амінь. На самому початку я хотів би нагадати, з чого складається остання частина пророцтва Даниїла. Остання частина, як ми вже зауважили, на цьому, в свою чергу ділиться теж на три частини. Перша частина це 10-й розділ з першого вірша по 11 розділ перший вірш. Це своєрідний вступ в об'явлення, яке отримає Даниїл. Він бачить мужа в ляній одежі, після чого втрачає свідомість. І після того, як приходить в себе, чує промову швидше за все, ангела, можливо, Гавриїла. Друга частина починається з другого вірша 11 розділу, і вона завершується третім віршем 12 розділу. В цій частині Даниїл отримує пророцтво про майбутнє Медоперсії, Персії, Греції, Сирії з Єгиптом, а також держави Антихриста. У свою чергу, ця друга частина теж ділиться на підчастини або, або блоки. Перша частина це другий вірш. інформація про Медоперсію. Далі третій, четвертій вірші розповідають про те, як на зміну Медоперської імперії приходить Грецька на чолі з Олександром Македонським. Далі з п'ятого по двадцятий вірш освітлюється два царства, які матимуть вплив на Ізраїль. Це Єгипет під керівництвом Птолемеїв і Сирія під керівництвом Силивкидів. Як ви пригадуєте, минулого разу ми завершили вивчення саме на двадцятому вірші. Далі ж, починаючи з 21 по 35 вірш, йде описання діяльності правителя на ім'я Антіох Епіфан. І я прочитаю цей текст і стане на його місці, погорджуваний, та не дадуть йому царської пошани, але він прийде непомітно й опанує царство лестощами, а війська, що затоплювали, він затопить і знищить, і навіть самого Володаря, що з ним поєднався. А від часу поєднання з ним він робитиме оману і підійметься, і зміцниться малим народом. Він увійде непомітно в ситу округу і зробить те, чого не робили батьки його та батьки його батьків. Він порозкидає їм награбоване здобичі, маєток і на твердині буде замишляти свої задуми, але до часу. І він збудить свою силу та своє серце на південного царя з великим військом. А Південний цар підготовиться до війни з військом великим та дуже міцним, та не встоїть, бо замишляють на нього задуми. А ті, що їдять його поживу, поб'ють його, і його військо позаливає край і попадають численні забиті. А серце обох царів буде на лихе, і при одному столі вони будуть говорити неправду, але не буде успіху. Бо кінець буде, що відкладений на означений час, і він вернеться до свого краю з великим маєтком, а його серце буде проти святого Заповіту, і він зробить і вернеться до свого краю. На умовлений час він повернеться і прийде на південь, але останнє не буде, як перше, і прийдуть на нього китайські кораблі, і він налякається і вернеться, і буде чинити опір святому заповітові, і зробить своє. І він вернеться і погодиться з тими, хто покинув святий заповіт. І повстануть його війська та й зневажить святиню, твердиню і спинять сталу жертву, і поставлять гідоту спустошення. А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. А народ, що знає свого Бога, зміцніє, та й діятиме. А розумні з народу навчать багатьох, але спіткнуться об меча та полум'я об полон. Та грабіж якийсь час, а коли вони спіткнуться, будуть споможені малою поміччю, кож до них прилучиться багато хто лестощами. А дехто з тих розумних спіткнуться, щоб очистити себе, і щоб вибрати, і щоб вибілитися аж до кінцевого часу, бо ще час до умовленого часу. Отже, як я вже анонсував, у цьому доволі об'ємному тексті мова йде про Антіоха Епіфана IV. А хто ця особа і чим вона унікальна, що їй присвячено так багато місця в 11 розділі? У більшу частину об'явлення Гавриїл присвячує восьмому грецькому правителю Селевкидів Антіоху, четвертому епіфану, який царював з 175 по 163 рік до нашої ери, його в восьмому розділі і дев'ятому розділі називають Малий Ріг. Він захопив трон після смерті свого старшого брата Селєвка IV Філопатора в 175 році до Різдва Христова. Він називав себе епіфаном, тобто явним або прославленим, але інші називали його епіманом, тобто сумашедший або безглуздий. Царювання цього царя можна розділити на три частини: перша єгипетська війна це з 21 по 28 вірші. Друга єгипетська війна, це з 29 по першу частину 30-го вірша, і юдейські війни – з другої частини 30-го вірша по 35-й вірші. Я все ж таки хотів отримати відповідь на це питання. Чому так багато місця для Антіоха Епіфана присвячено в цьому розділі? Чому? Тому що він був дуже лютий до Ізраїля, дуже лихий, і він яскравий прототип антихриста. А чому він так сильно зненавидів Ізраїля? Тут дуже цікава історія розгорталася між оцими двома царствами: північним Селавкидів і південним Птолемеїв. І вони своїх там дочок віддавали за царів, щоб, знаєте, поліпшити якось свої становище або шпигунку заслати. І це все було, знаєте, ну не одне покоління, а така вся тяганина була серед них. І от напевно дві останні події вони дуже сильно попливали на самого цього Антіоха IV епіфана з тим, щоб знаєте, так зненавидіти ізраїльський народ і зробити оте зло, яке він зробив, і тим самим заслужив собі оцей статус прототипа антихриста, як сказав Гавриїл, Антіох IV не мав законного права на царські почесті. Тому що трон повинен був перейти до Деметрія I Сотера, сина Селівка IV, 21 вірш. Але скориставшись тим, що законний спадкоємець був в римському полоні, він ухитрився стати царем 21 вірш. І в 169 році до Різдва Христового Птолемей VI Філометор, син Птолемея V Епіфана і Клеопатри I. Тобто сестри Антіоха IV, по суті, його племінник знову звершив атаку на ізраїльську землю і Фінікію. Але похід не увінчався перемогою. У Антіоха IV Епіфана було дві поразки військові. І друга поразка, коли він уже мав би перемогти, напевно, римляни втрутилися. І навіть описується наступна історія, що римський представитель. Прийшов, взяв палкою, і намалював довкола Антьоха IV Епіфана коло і сказав: ти не повинен вийти з цього кола, поки не даси відповідь, чи ти повертаєшся до себе додому, і ну, ти нічого тут не захопив, чи ти розпочинаєш війну з римлянами. І уявіть собі, Антьоха IV Епіфана це така гордовита людина. Він стояв там певний період часу, принижений такий. Мовчав, думав і потім погодився відступити. Відступив і він відступав через ізраїльську землю. І якраз тоді він вилив весь свій гнів всю свою лють на ізраїльтян. А до цього історія показує, що ізраїльтяни були більш проєгипетські. Вони хотіли більше з єгиптянами співпрацювати. Не любили вони сіли в кідів. більше з Птолемеєм. І тому зрозуміло, чому Антіох IV Епіфан так ненавидів євреїв mm -hmm. і так ненавидів їхнього бога, і поставив статус Зевса в храмі Божому. І зрозуміла, вся його отця людь таким чином. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжимо читання 11-го розділу далі з 36 го вірша, і буде робити той цар за своїм уподобанням і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене, і він не буде придивлятися до богів своїх батьків. І на пожадливість жінок, і на всякого Бога не буде дивитися, бо Він звеличить себе понад кожного. Але Він буде віддавати честь Богові твердинь на Його місці, та богові, якого не знали батьки Його, віддаватиме честь золотом і сріблом і дорогоцінним камінням і речами коштовними. І він посадить у твердині народа чужого Бога тому, хто пізнає його, примножить славу. І вчинить їх панами над багатьма і поділить землю на заплату. Як ми бачимо з контексту, тут мова йде ніби про того самого Антіоха Епіфана, але, до прикладу, ось ці слова і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі і матиме успіх. То ці слова говорять про те, що мова ніби йде вже більше, ніж про людину. Цікаво зауважити, що так як він є прототипом Антихриста, в нього є дуже багато схожих рис з Антихристом у Антіоха IV Епіфана. Він такий яскравий безбожник. Архангел Гавриїл пояснює Даниїлу цю всю історію з Антіохом Епіфаном, тому що це було дійсно велике горе для ізраїльського народу, його правління і вся його людь. Але. В 163 році до Різдва Христового Антіох Епіфан пройшов до свого кінця, він помер, і для народу ізраїльського стало легше жити. Але ми бачимо, що наступний епізод, який показує Гавриїл, це портрет Антихриста в лиці того царя, тобто Антіоха IV Епіфана. І цей портрет Антихриста з 36 вірша по 45 вірш показаний. В пророках це називається цей метод, називається типологія, коли на одній якійсь історичній особистості показується просто той демонський рівень ненависті до Бога і Божого народу, до Бога і Божого діла. І це неодноразово зустрічається в Біблії. Наприклад, книга про Каїсаїсі, 14 розділ 4 по 15 вірш, Єзекія, 28 розділ з 12 по 19 вірш, так і тут. Ми читаємо з 36 го вірша, оцей типологічний підхід, коли зображується в той же час вроді, як і Антьох IV Епіфан, але в той самий час і вже якась інша особистість, яка дуже на нього схожа, це називається есхатологічний антихрист, тобто зображення есхатологічного антихриста, яке прийде ще для нас, людей, живучих у 24 му році, в майбутньому. Можливо, в цьому році, а можливо, десь далі. Ми не знаємо коли. Чи могли б ми більш детально розглянути ось ці об'єднуючі характерні риси, які роблять Антіоха Епіфана, прообразом Антихриста, злий характер Антихриста ми бачимо в тому, що він буде вчиняти дуже своєвільно, так само як і Антіох, IV Епіфан. Це значить, він буде дуже егоїстичною і авторитарною особистістю саме в контексті правління. Він буде руйнувати не просто протирічити, а руйнувати демократичні устої людства. І це ми читаємо в першій фразі 36-го віршу. Написано також друга фраза 36-го віршу. Він вознесеться вище всякого божества. Це значить, що його атеїстичне серце не буде визнавати жодної релігії світу. Він буде говорити хульне про Бога богів написано. Тобто, триєдиного Бога, творця Всесвіту, він буде висміювати і заперечувати його існування. Тим самим він буде продукувати такий богословський популізм. Це ми читаємо третя фраза 36-го віршу. Він не допустить думки про. Богів, навіть про тих, в яких вірили його предки, батьки, діди, 37-й вірш, перша фраза, він буде ігнорувати бажання жінок. Що це значить? Це може значити, що його егоїстична натура не буде здатна враховувати жіноче бажання або бажання любого з божеств. Що це значить на практиці? Можливо, він буде противником шлюбу, сім'ї або любові жінок. Один із коментаторів пояснює наступним чином цю фразу: любов до жінок названа в якості прикладу, вибраного з сфери людського благочестя, як того, знаєте, тої ніби слабинки або тої якості людської любові, яку мають навіть знаєте, такі могутні царі там, володарі. Тобто, що він буде антихрист, так само як і Епіфан був таким, він буде нечуттєвим таким, він буде таким грубіяном. Він для нього не буде нічого святого, як кажуть в народі. І він не буде взагалі мати якогось такого потягу ніжності там, до власної дружини там, і щось подібне. В такому випадку сенс цього речення говорить про те, що антихрист, він буде. Особистістю, або яка буде любити одностатеві стосунки, така є думка, або він буде особистістю, яка взагалі не буде мати такого бажання. Хтось говорить, що це значить, що в нього буде така велика любов до озброєння. І Тої справи, яку він робить, що для нього сім'я, любов до жінки або до якоїсь іншої особистості не буде взагалі існувати. Вона ніби атрофірована буде. Це так, як Господь Ісус говорив, що є скопці, які там оскоплені так чи так, але от, ну, для них це взагалі не цінно. От він буде таким. Є думка, що антихрист, він буде з оцих біологічних роботів або клонів, для яких емоції, чувства, які. Присутні у нормальних людей не будуть відомі. Тобто він може бути якимось біологічним андроїдом, для якого це все не буде цінно. Читав в одній православній книзі, один коментатор пише з риторичного питання починаючи: як ви думаєте, для чого до цих пір мав зелею лежить Ленін? Що якби наука дійде до такого, що вони воскресять Леніна, і Ленін буде антихристом? Ну Така думка одного православного. На що це може вказувати? Якраз оця фраза, яка пов'язана з бажанням жінок, вона може говорити не тільки про якусь знаєте, одностатеву таке відхилення або нахил такий, а може говорити якраз і про взагалі якусь таку недолюдяність, тобто, що це якась людина штучна буде, або щось таке наново ну, створене, типу воскрешене якийсь робот або щось таке подібне до людини. До речі, коли говориться, що він бажання жінок не уважить, є ще одна думка, яка полягає в наступному, що єврейські жінки вони мали в собі мрію Єви, це бути мамою Месії, народити Месію. І от дехто говорить, що от він не зважить на бажання жінок, тобто він буде ненавидіти, бажання жінок завагітніти і, знаєте, бути мамою Месії, а це значить, він буде таким чином, як Ірод Великий, пам'ятаєте, знищував все, що могло спричинити прихід царя, і він буде знищувати все, і, можливо, буде знищувати жінок як частину нації. Я все ж таки хотів, щоб ми ще раз повернулися до цього тексту з 37-го вірша, і на пожадливість жінок не буде дивитися. Ми почули багато різних думок і тлумачень. Але якої ж тоді думки варто притримуватися нам і слухачам? Я думаю, що не треба звертати увагу на такі вже прям відчайдушно фантастичні. Краще звернути увагу на такий більш який пов'язаний з об'єктивною реальністю тепер. Можливо, це буде людина, яка свідомо буде ненавидіти сім'ю і ненавидіти бажання жінок народжувати дітей. Можливо, він буде за такі якісь там, знаєте, еко дітей і щось подібне, за максимальне втручення в цей процес народження діток, і таким чином за якісь інкубатори, і за розмноження людства шляхом клонування в цьому вже згаданому нами 37-му вірші, крім того, що він не буде дивитися на пожадливість жінок. Написано також, що він і на всякого Бога не буде дивитися. Про що це говорить? Він буде дуже самовпевненим і він буде атеїстом. Але 38-й вірш показує ще одну його якість. Він буде все ж таки чомусь віддавати статус божества, а саме він буде витрачати дуже багато фінансів і ресурсів на озброєння. Тобто для нього мілітарізація — це буде ніби свого роду Богом. Оця вогнева військова міць. Буде основним його уявленням і основною сферою витрати всього його альянсу з тих десяти країн. 38 й вірш. Знову ж таки, у першій частині 39 го вірша написано. І він посадить у твердині народа чужого Бога. Все ж таки буде визнання якогось Бога. Він буде вклонятися, ніби Богу, крепості або. Військового мистецтва або озброєння. Це така ментальність, вона дуже схожа з тим, що було в управителів середньовіччя. Коли якщо ти не маєш військової машини, військової міці, ти слабкий і ти не правитель. І, от, похоже, що він отакої от ментальності. Це тридцять дев'ятий вірш. Перша фраза. І тридцять дев'ятий вірш, друга фраза. Його будуть оточувати. Вибачте, за ці слова, лизоблюди і підхалими. Тобто, ті, які будуть постійно, знаєте, йому влаштовувати теплу ванну і своїми якимись одобреннями, такими улесливими словами, вони його будуть підбадьорювати. І в той самий час він їм буде давати владу, території, політичну силу, економічні якісь преференції. От така історія з його співробітниками. Очевидно, що починаючи з Сорокового вірша, йде мова про кінець панування Антіоха Епіфана. Я прочитаю цей текст. А в кінцевому часі зудариться з ним Південний цар. І кинеться на нього північний цар колесницями і верхівцями, і численними кораблями, і прийде на краї, позаливає та перейде їх, і він прийде до пишного краю. І багато хто спіткнуться, та оці втечуть від його руки Едом, і Моав, і останок Аммонових синів. І він простягне свою руку на краї і не втече єгипетський край. І він запанує над скарбами золота і срібла. Та над усіма коштовними речами Єгипту, а лівійці та Етіопляни підуть за ним, але його налякають вістки зо Сходу та з півночі, і він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити та зробити закляттям, і поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині, та він прийде до свого кінця, але не буде йому помічника. На що нам потрібно звернути увагу в цьому тексті? Друге, що ми маємо зауважити, окрім того, які в нього якості як особистості, чим він буде займатися, він буде проводити злодійські війни. Це агресивна політика і захоплень, і ну, ведення, скажімо так, міждержавних відносин. Сказано в 40-му вірші, що він буде воювати супроти африканських країн, і тим, хто буде представляти африканські країни, це буде Єгипет. Це на південь він буде воювати, і на північ він буде воювати супроти Сирії. І Турції, можливо, ще якісь країни, які знаходяться на північ від ізраїльської землі, але це от му вірші показується два направлення, в яких він воює в той самий час. Якщо він в цих двох направленнях воює, то це значить, що він десь між цими двома направленнями базується, знаходиться, і це дуже правильно, тому що він зробить свою базу, ніби це землю Ізраїля, між Середземним морем і мертвим морем. На ізраїльській землі в храмі він зробить собі штаб-квартиру. В 45-му вірші написано, що його зруйнують або знищать, і союзники йому не допоможуть. От так ми можемо описати і діяльність, і характер Антихриста. Насправді про цю особу, а саме про Антихриста, в Слові Божому написано дуже багато чого. Причому як в старому, так і в новому заповіді. Апостол Іван в своєму першому посланні в другому розділі пише такі слова Діти, остання година, а що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів, з цього ми пізнаємо, що остання година настала, і з нас вони вийшли та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли. Щоб відкрилось, що не всі вони наші. На основі цього тексту зрозуміло, що приходові Антихриста передуватимуть люди, які демонструватимуть його якості. І далі в цьому ж посланні описано декілька якостей Антихриста, 22 й вірш хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос, це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Про Антіоха Епіфана написано, що Він навпаки. І підійметься і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі. Це говорить про гордість цієї особи. Саме цього прагнув Люцифер, наміри серця, якого викрив Господь. Сатана говорив в серці такі слова. Про нього написано. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду на горі збору богів на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар у подібність Всевишньому. Оце і є дух Антихриста, насправді бути вищим за Бога. Друзі мої, якщо в наших серцях є щось таке, що для нас важливіше, ніж Бог, то це дуже небезпечно. Тому що це Дух Антихриста, це гордість, а вона огідна Богові. Нехай Господь допоможе нам позбавитися від всього цього, позбавитися від того, що якимось чином може зв'язати нас з Антихристом, з гордістю. Нехай Господь очистить наші серця від усього того, що досі ще належить сатані. А сьогодні наше вивчення завершене. До наступних зустрічей. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.